Розбиту дорогу в Кошарах вже третє засипають щебенем. Роботи виконують працівники порту «Південний». двадцятого лютого на дачні масиви мали доставити близько дев'яти вантажівок щебенем. Керівництво порту «Південний» відреагувало на листи від виконавчого комітету. Допомагають місту у проведенні тимчасового ремонту на аварійних ділянках дороги. Наразі управлінці отримали дозвіл від Одеської обласної військової адміністрації на проведення лише поточного ремонту дороги.
Зараз більш-менш зробили такі ремонти, щоб могли проходити автобуси, щоб більш-менш машини могли проходити, тому що треба буде і люд-, і людей на роботу возити, і дітей в школу. І справа йде до весни, тут люди будуть на дачі їхати. Треба робити капітальний ремонт цієї дороги. Але, на жаль, нам с-, нам сьогодні, скажімо, не дають дозвіл на капітальний ремонт обласна державна адміністрація, тому що вважають, що це великі кошти, що та кошти це більше п'ятдесяти мільйонів. І під час війни дорогу робити не на часі, скажімо так. Але е, зараз ми відпрацюємо з нашими фахівцями питання щодо, щоб цей, цей проект, який в нас вже є, щоб ми його роб-, розбили по частям і е, виділили там не п'ятдесят мільйонів умовно, а може там двадцять-тридцять мільйонів, може достатньо буде двадцять п'ять мільйонів, для того, щоб ми могли ці зробити дороги.
Поточний ремонт дороги має бути наступним кроком. Світлана Дінул, депутатка Южненської міської ради, сподівається, що її колеги підтримують виділення коштів на ремонт дороги в Кошарах.
Депутатські звернення я писала одне, друге, на Дмитрія Валерійовича я писала, на самого мера я писала. І <clears throat> завжди ми говорили про те, наскільки нам потрібна ця дорога. Тут навіть поточний ремонт робити. Ви бачили тут скільки цих ям, скільки де треба буде позасипати, бо я не знаю, наскільки це буде держатися, розумієте? А нам треба це все удержати, бо це великі гроші, це великі гроші, які нам е, виділив порт і поміг своїм, бо тут ж дуже багато портовчан, пенсіонер порта, заводчан і, і просто жителів міста. Я думаю, депутати це все піддержують, бо ну, ми ж для людей робимо.
Контролював роботу працівників порту на дорогах дачного масиву заступник начальника капітального будівництва. Олександр Павленко зазначає, щоб усунути підтоплення водою найбільш аварійної ділянки біля Зміїної балки, необхідно відремонтувати зливову каналізацію.
Ми вже приймаємо, управління капітального будівництва приймає участь саме у плануванні робіт, у організації разом з портом Південний цих робіт, тому вже, ну, як це, ми знаємо, які проблеми і що саме треба насамперед робити. Тобто буде розроблений план, будуть робитися поточний ремонт саме таких ділянок, де багато невеликих ям, які неможливо з цією крупною технікою спланувати. Щодо вирішення питання з водовідведенням, ну це треба подивитися та, мабуть, переробити проект, виділити саме окрему частину цієї ділянки, щоб зробити там повністю нову Асфальтне покриття та саме водовідведення, яке у нас передбачено проектом.
Винести питання щодо поточного ремонту доріг планують на найближчу сесію. Це має зробити ка пе «Южненське узбережжя». Він є балансоутримувачем дороги в Кошарах.